Вітаємо вас на каналі Universal Ua в місці, де ми розкриваємо таємниці Всесвіту, людства та нашого світу через призму древніх знань. Сьогодні ми відкриваємо для вас перший випуск, присвячений ведам, найдавнішим писанням, що зберігають істину про закони природи, космосу та людського існування. Крім того, ми розглянемо ведичні уявлення про час, карму і реінкарнацію, а також як ці закони впливають на наше життя і світогляд. І нарешті, поговоримо про те, що означає ім'я Всевишнього Ра, його зв'язок з Україною, і як знання Вед можуть допомогти нам у нашій реальності. Готуйтеся до подорожі у світ ведичних знань. Почнемо. Ведичні писання – це одні з найдавніших джерел духовних і філософських знань на землі. Їх тексти були передані усно протягом тисячоліть, і тільки через століття були записані. Головні серед них – це Веди, Упанішади, Махабхарата та Бхагавад-Гіта. Ці тексти не просто зібрання філософських ідей, а джерело інструкцій до того, як людині жити у гармонії із світом і собою. Слово «веди» походить від санскритського кореня «вед», що означає «знати» або «знання». Тобто веди – це буквально знання. Але не просто будь-яке знання, а священне знання, що веде до істинного розуміння реальності, духовного і матеріального світу. Веди охоплюють всі сфери життя, від філософії та духовності до медицини, астрономії і мистецтва. У різних культурах і релігіях існує безліч імен для позначення Бога, Всевишнього, Творця. Але існує одне особливе ім'я, яке вважалося справжнім іменем Всевишнього ще з найдавніших часів – це ім'я Ра. У давні часи це ім'я було відоме арійцям і їхнім нащадкам, єгиптянам, шумерам, іранцям, а також корінним народам Америк, Океанії та Австралії. Ра – це не просто слово. Це святе і єдине істинне ім'я Всевишнього, яке він повідомив людству. Подібно до того, як людину можна називати різними соціальними або сімейними ролями сином, братом, другом, чоловіком, батьком, але при цьому в кожної людини є своє особисте ім'я, так і у Всевишнього є його особисте ім'я Ра. Це ім'я символізує світло, джерело життя і мудрість. Давні арійські культури вшановували Ра як бога світла і творця. У слов'янських традиціях, ще до насильницького насадження християнства, Це ім'я також було добре відоме. Ведична рахманська традиція, путь Сагаста, зберегла це знання і донині, передаючи його від покоління до покоління. Санскрит – це одна з найдавніших мов на планеті, яку часто називають матір'ю всіх мов. Ведичні тексти написані саме на санскриті, і це не випадково. Санскрит – це не просто мова спілкування, він має глибокий зв'язок із природою звуків та енергій, що відображають глибинні вібрації Всесвіту. Це мова, яку, за віруваннями, використовували самі боги. Цікаво, що багато сучасних мов, у тому числі українська, мають спільний зв'язок з санскритом. Наприклад, слова «мама», «брат», «огонь», «Veda» і багато інших мають подібне звучання і значення. Це доводить глибокий історичний зв'язок між культурами і мовами. Ім'я Ра глибоко вкорінене в давніх слов'янських культурах, і навіть деякі географічні назви в Україні мають зв'язок із цим ім'ям. Найдавніша відома назва України – Україна, що означає місцевість, звідки найкраще направитися до Ра. Це не випадковість. Слово «Ра» присутнє у таких словах, як радость, правда, ранок, разум, крам, управління. Усе це свідчення того, що культура наших пращурів була орієнтована на Ра. На світло та мудрість. Дніпро, наприклад, у давнину називали Доном Правії, що означає ріка Правії, а Дністер – Доном істини Ра, тобто ріка істини Всевишнього Ра. Ведична культура, яка вірила в цикли життя і вічне повернення, відзначала ці річки як символічні шляхи, що ведуть до джерела світла Ра. Навіть назва Русь, від якої пішла сучасна Росія, має коріння у словах «расини», що означає «сини Ра». Таким чином, ім'я Ра не лише відображає давню культуру і вірування наших предків, але й несе в собі сакральний зміст, який з'єднує нас із Всесвітом та його Творцем. Ведичні тексти існують тисячоліттями, і сучасна наука все частіше знаходить підтвердження їх мудрості. Ведичні концепції, такі як структура Всесвіту, тривалість часу та навіть ідеї про мультивсесвіт, були випереджаючими для свого часу. Наприклад, опис космологічних циклів і вік Всесвіту у Ведах близькі до сучасних наукових оцінок. Одна з цікавих теорій, яку підтримують Веди, це існування паралельних реальностей або рівнів буття, які частково знаходять підтвердження в сучасних дослідженнях квантової фізики. Космос у ведичній традиції – це багатошарова і багатомірна система. Існують не лише фізичні планети та зірки, а й духовні сфери, до яких можуть прагнути душі, очищені від кармічних боргів.
Земля є лише однією з безлічі реальностей, де живуть різні форми життя, і не всі вони обмежені нашим матеріальним світом. Також у Ведах є унікальні описи великих циклів творення та руйнування Всесвіту. Всесвіт створюється і зникає в ритмі дихання Брахми, Творця. Це величезні космічні цикли, які тривають трильйони років. Час у ведичній філософії має циклічну природу. Це не лінійна стрічка, як ми звикли думати, а величезний нескінченний цикл, що ділиться на чотири епохи – юги. Ці епохи називаються Сатія-юга, Трета-юга, Двапара-юга та Калі-юга. Ми зараз живемо у Калі-югу, найтемніший період, коли людство знаходиться на піку морального занепаду. Один із фундаментальних принципів ведичної філософії – це закон карми. Карма – це універсальний закон дії та наслідку. Кожна наша дія створює енергетичний відбиток, який впливає на наше майбутнє. Якщо людина робить добро, її чекають хороші наслідки. І навпаки, погані вчинки тягнуть за собою негативні наслідки. Пов'язана з кармою реінкарнація – це віра в те, що після смерті душа переходить у нове тіло. Це може бути тіло людини, тварини або іншої істоти, залежно від кармічних заслуг або гріхів, накопичених під час життя. Мета кожної душі – звільнитися з колеса перероджень і досягти мокші, вічного блаженства та звільнення від матеріального світу. Ми дійшли до завершення цієї захоплюючої подорожі в світ ведичних знань. У наступному випуску ми розкриємо фундаментальні поняття ведичної філософії, карму та реінкарнацію. Як наші вчинки формують наше майбутнє і чи є життя після смерті? Що означає переродження та як це впливає на наш вибір? Не пропустіть наступну серію. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео і залишайте свої думки в коментарях. Разом ми зможемо відкрити ще більше істин. До нових зустрічей на каналі Universal Ua.